Що було, є та буде у ваших стосунках з коханою людиною? Схоже на те, що особисто ви не надто розумієте, що відбувається у ваших стосунках. У ваших почуттях, у ваших думках якийсь хаос, якесь непорозуміння, ви навіть самі себе не розумієте, що тут робиться і що ви відчуваєте до своєї коханої людини. І, імовірно, у ваших діях теж небагато логіки. Ви дієте якось імпульсивно, під впливом зовнішніх обставин. Ваш ж партнер бачить у цих стосунках якийсь потенціал для стабільності. Та, на жаль, ця карта не вказує на якісь емоції. Тут швидше якась матеріальна зацікавленість. Він дивиться на ці стосунки через призму стабільності та якогось матеріального добробуту. У минулому у вашій парі були якісь непорозуміння, можливо, навіть якісь обмани. Можливо, ви не розуміли одне одного, можливо, ви щось приховували одне від одного. Можливо, навіть були якісь страхи та тривоги в минулому. Чи то ви тривожилися або навіть боялися свого партнера, або він вас. Чи, можливо, ви тривожились або боялися, бо можете втратити один одного. Зараз у вашій парі гармонії також не спостерігається. Здається, ваші емоції бурлять. То у вас затишшя, то у вас якісь катаклізми, ось ви полаялись, ось ви поскандалили, ось ви примирились, ось все добре, ось знову як на вулкані. Шкода, але й майбутнє також не радує. Вас чекають якісь випробування, якісь негаразди. Можливо, ота недовіра чи обмани, що були в минулому, нікуди не ділися. Вони прийшли в теперішнє і вони потягнуться в майбутнє. І це спричинить якусь кризу у ваших стосунках. Якщо ж ви хочете зберегти ваші стосунки, то карти радять бути відкритими один до одного. І не просто бути відкритими, а вже ось зараз сісти і відверто поговорити. Не приховувати свої емоції, не приховувати те, що у вас на душі. Щоб ваші стосунки отримали хоч якусь стабільність, вам вже потрібно щось вирішувати. Вам вже потрібно рятувати ваш шлюб чи вашу пару. Будьте відвертими і будьте готовими до змін. Якщо і далі у вас все триватиме так, як є, то ваша пара просто розпадеться. Або ж ви будете просто двома чужими людьми, які поєднані чи то житлом, чи то дітьми і просто проживають на одній території.